Всім привіт! Зараз вечір, коротше, і ми знаходимося біля басейна. Покажи басейн. Ближче. Зараз, коротше, 19, ну вже считай 20, подивіться на время. Це типа ексклюзивні кадри. Зараз ми знаходимося біля басейна, вода набирається. І все стає все більше і більше. Ось шланг.
Який весь час булькає.
Да, булька і булька. Вода набирається. Воду почали набирати десь з часів. Коротше, около 2 часів почали воду набирати. І вона й досі тече.
Да, чітко. Это просто, это просто, это просто.
Ексклюзивні кадри.
Да.
Чики-піки все.
Я типа ускорю потом.
Все, Саня, вирубай.
Я пройшов усе весь басейн.
Не будемо це знімати. Коротше, всім привіт! Сьогодні у нас в селі
party!
знову друге party.
Под названием День села!
День села — це мега круте party. Уже, коротше, співала якийсь ансамбль Вербиченка, наверно, прикольний ансамбль. Коротше, скучний якийсь ансамбль.
Да, вообще фігня.
Скоро у 8 годині буде дискотека.
Є.
А зараз пішли подивимось, що там твориться.
Да, там вже багато алкашів всяких.
Пішли. Машина!
О, музончик вже гра!
Йо, качай. Качаем, качаем. Йоу, йоу, come on, come on, йоу.
Я не знал, что репетиции перед тобой пою, как рок-звезда я в эту песню не сумел вместить все свои чувства, но всю жизнь я зарубил эти две.
Я шик, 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 шик. Шейкер, шейкер. Так, йдемо по морожку. Ой, цю пісню знаю.
Я тоже. Це трек цього літа, кстати.
Яку морожку береш? Я, наверное, з цим, з гущонкою.
Я
Тут більш немає ніякої.
вже.
Ну, наверное, багато бабла просто.
Не знаю я. Tuesday. І ця. Буряк єта.
Що?
Tuesday, буряк єта.
Чітка пісня?
Да, я знаю.
О, я тобі теж. А мені теж.
Купив морожку.
Чіткий пацан на селі. Йо!
Тоді ніколи, я Таня ніколи не давала, е?
Потім обріжу.
Не засняв.
Засняв.
Пішли викинемо мусор.
Я знаю.
А зараз Що? Пішли їх познімаємо. Так, пішли до басейну. Знімаєш?
Да.
Го до басейну.
Хай, хай, Іван, Іван, гай. О, Степанець полетів.
Басейн. Що ти ляпаєш?
А де обіщаний відеореєстратор?
Короче, ждем дискотеки, ждем до вечора. Думай.
Канал вийшов.
Да. Молодец. Сяє, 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 сяє! Дужче, дужче! Сонце нас єднає! Гупо! Гуляє, гупо! Це моя Європа! Сяє! Давай! Сонце нас єднає! Сонце нас єднає! Нет,
Розкажи мені, смереко, чом на тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Смереко! Смереко! Далеко!
Чарівна моя смереко.
Давай, зажигай! Гуляти!
Чия я? Не питайся, чия я. Не питайся, чия я, чия я.
Вітьок,
Вийдеш ти, то й вийду я.
Давай, його пока! Раз, два, раз!
Подарю взамен ночь над облаками. Возьми меня в свой плен сладкими губами. Я у твоих колен, расцвету цветами. Возьми меня. Возьми меня в свой плен.
Давай, Антон, качай, качай! Давай, давай, давай! Ого, ого! Звезда танцпола, Воу!
Возьми меня в свой плен
Я не помню.
нежными словами. Я подарю взамен, Тонечка, только тебе, ночь над облаками. Возьми меня в свой плен, возьми меня в свой плен.
Ну що ж, така чудова композиція прозвучала для Тонечки від Ольги та від Світлани та від Олега Слизьких, а також від бабусі Олі Добровольської. Для тебе, Тонечка, ця чудова композиція «Возьми меня в свой плен». Тонечка, ну що ж, а особисто від нас, я для тебе, як для своєї землячки, також у мене бабусь, дідуся живуть в цьому чудовому селі Шевченкове. Тонечка, для тебе ця композиція самая, самая, залишається завжди самой, самой, самой. Поїхали!
Нюхай, Тоня!
Ми що, нюхай?
Да. Вову знімай!
Ну що ж, трішки молодіжного стилю. Она любила кофе в обед и по утрам его вкусный бред. Она любила жить без проблем, меня манила красотою колен.
Работа 24 часа и добивается всего сама. Но она хитрая, словно лиса, меня манили ее глаза. Меня манили ее губы,
Я ее встретил местами. Меня манили ее руки, До скорой встречи глазами. О боже, мама, мама, я схожу с ума.
Боже, мама, мене, мене, О!
Улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина.
А де все party? Не знаю.
Ее улыбка, мама, самая-самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Yeah. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина.
Now.
Ее улыбка, мама, самая-самая голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина, без вина. Ее улыбка, мама, самая-самая.
Все, танцює.
О, мама, о, мама, о, мама, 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 мама. Ну що ж, по замовленню наших дорогих друзів, рок-н-рол.
На, Вася, я хочу потанцювати.
Ну що ж, ми подивилися, як ви вмієте танцювати українські стилі, українські ритми. Ну що ж, відправимося з вами до Америки і потанцюємо їхні чудові танці в стилі рок-н-рол. It's just again. Kafanana, kanana kukarela, sha-la-la-la, dulun kalemana kafanana, kanana kukarela, sha-la-la-la, venna naumia kafanana, kanana kukarela, sha-la-la-la, venna naumia kafanana, kanana kukarela, sha-la-la-la. Hey, wakitayuda, dulun kafanana, wakiti, wakitayuda, ura ura navina. Hey! Wakitayuda, kafanana, wakiti, wakitayuda, ura ura navina. Dulun kalemana kafanana, kanana kukarela, sha-la-la-la.